Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Отже, коли ми говоримо про цей законопроект, що там саме передбачено, хто зможе скористатися оцим другим громадянством і чи є категорії, яким це буде заборонено?
Дійсно, законопроект цікавий, я б сказала, він абсолютно змінює концептуально підходи до інституту громадянства в Україні, але, на мій погляд, він був спрямований більше на легітимізацію в Україні інституту множинного громадянства. Часто застосовують, що він спрямований на лібералізацію інституту, але це, по суті, легітимізація того, що де-факто вже існує. Ну, а, по-перше, пропонується встановити перелік випадків множинного громадянства, і здебільшого цей перелік складається вже з ситуацій, які сьогодні фактично існують для громадян України, які і є вже громадянами інших держав. Ну, наприклад, якщо дитина народилася в країні, де визнається громадянство за фактом народження. Ми з вами неодноразово чули, як громадяни України виїжджають народжувати в Сполучені Штати Америки, в деякі європейські країни, там, де дитина визнається громадянином цієї країни лише за фактом народження на її території. Також дуже дебатований був інститут збереження громадянства України, виключно єдиного громадянства України для дітей, які е, усиновлені іноземцями. Ми знаємо, що таких дітей українських багато, і, по суті, законодавство України закріплює збереження за ними е, нашого громадянства. Проте, коли такі діти перебувають з усиновлювачами на території країн їх проживання, вони автоматично набувають громадянство тієї країни, чиїми громадянами є усиновлювачами. І це даність, яка спостерігається в Україні багато років, і юрисдикція України по відношенню до таких дітей є обмеженою. Також, ну і по суті, цей законопроект пропонує, от, власне кажучи, вже легітимно закріпити таке подвійне громадянство для таких дітей, до прикладу, да? Або якщо громадянин України набуває громадянства іншої держави по досягненню вісімнадцяти років, коли за законом цієї держави таке громадянство набувається автоматично. Це теж практичні випадки. Також випадки одруження українців з іноземцями і проживання їх на території в своєму шлюбі на території іноземних держав. Тобто це все така, такі життєві ситуації. Але тим не менше, власне кажучи, дискутовані норми які спрямовані на те, щоб не втратити українців, які з різних причин виїхали до інших країн і набули там громадянство цих країн, чи то з причини війни, чи то міграції ще з радянських часів і, і таке інше. Тобто передбачається можливість спрощеного порядку набуття громадянства України і, і не втрати громадянства України для тих осіб, з, з країнами, якими передбачений ну, перелік, закріплений на рівні закону певний перелік. Тобто для таких громадян спрощена передбачається процедура набуття українського громадянства. Перелік держав я чула частково коментар, я з ним абсолютно погоджуюсь, є таким дискусійним і, власне, закон передбачає, що закон на закон, що, власне кажучи, не є такою правовою визначеністю. От це новели такі цього законодавства.
Як щодо Конституції, чи не суперечить даний законопроект про множинне громадянство Конституції України?
Ну, я б не сказала, що це, цей закон суперечить Конституції України. Якщо ви маєте на увазі четверту статтю Конституції, яка закріплює, да, єдине громадянство в Україні, тим не менше питання громадянства регулюється спеціальним законом, законом про громадянство, який містить статтю другу стосовно принципів цього громадянства. І підвалини, які закладалися в Конституції України, якщо ми повернемось до дев'яностих років, і, і власне кажучи, да, прийняття Конституції, то мова йшла про те, що е, наші люди мають мати єдине громадянство, а не мати громадянство е, різних адміністративно-територіальних одиниць України, бо ми знаємо, що ми маємо автономію е, Криму і, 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 і таке інше. Тобто, тобто єдиність громадянства – це люди, які походять з території України, мають всі бути громадянами України, а не територіальних одиниць у представленні з іншими державами. Тобто, але тим не менше, стосовно тлумачення оцих норм і принципів, ми маємо, наприклад, конституційне подання народних депутатів, здається, двадцять першого року, якщо я не помиляюсь, і досі ще Конституційний суд не надав таке тлумачення цій нормі, тому і виникають певні дискусії. Я сподіваюся, що найближчим часом ми дочекаємося оцього тлумачення Конституційного суду з приводу принципу єдиного громадянства. Я, ну, не вбачаю колізій. Колізії по множинному громадянству можуть виникнути дещо інше, тому що от в розвиток цього принципу закладено в законі про громадянство, що не може бути громадянство адміністративно-територіальних одиниць, але тим не менше, коли мова йде про громадянина України, то Україна у взаємовідносинах з цим громадянином, незалежно від того, де б він перебував, сприймає його виключно як громадянина України. І тут тоді питання виникає, якщо ми маємо подвійне громадянство у людини, там подвійне, потрійне, тобто множинне громадянство, да, то е, як це підданство реалізується, українське підданство реалізується на практиці, коли такі норми, наприклад, закладені і в законодавстві тих е, країн, е, чиє громадянство, окрім українського, має м, така особа. З точки зору притягнення до кримінальної відповідальності, участі у політичному суспільному житті, виборче е, право, право, не право, а обов'язок щодо служіння в Збройних силах країни, громадянином якої є особа, і так далі. Тобто виникає дуже багато питань з цього приводу.
Пані Оксана, а зараз в нас ще є десь приблизно півтори хвилинки. Щодо іноземців, які зараз воюють на боці України, чи зараз полегшили їм процедуру і як вони можуть при бажанні отримати українське громадянство?
Так, для таких осіб спрощено процедуру набуття українського законодавства. Вони наразі так само не повинні виходити із громадянства держав перебування. Вони можуть подавати лише декларацію щодо визнання себе громадянином України. Тим не менше, для них залишається обов'язок складання іспиту про знання державної мови. І, якщо я не помиляюсь, міститься в цьому законопроекті вимога щодо проживання на території України не менше трьох років. Тому, але по відношенню до інших претендентів на громадянство України, звісно, ця процедура набагато спрощена.
І також, що зміниться для українців за кордоном, якщо, власне, цей закон вже набуде своєї чинності?
Але буквально так десь хвилинка в нас є.
Так, ну це ще не закон, його проголосовано лише в першому читанні в грудні минулого року. Для українців, по суті, це можливість не хвилюватися з приводу того, що держава буде приймати до, до них якісь санкції, але і сьогодні в законодавстві України цих санкцій немає. Ризик міститься лише для наших громадян, які, на превеликий жаль, залишились на тимчасово окупованих територіях. І знову ж таки, коментар я чула, він абсолютно об'єктивний і справедливий.
Пані Оксано, дякую вам дуже за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини Аксана Філіпішина була з нами на зв'язку.